В наших реаліях сьогодні суспільство має змінюватись, змінюватись у своєму підході до спілкування одне з одним і особливо у толерантності і спілкуванні з тими, хто сьогодні боронить нашу країну, ті, хто повертається додому з пораненнями, наші воїни. І ми сьогодні будемо говорити про те, як допомогти пораненим військовим. І це більше, ніж просто про матеріальну допомогу. Це про те надбання, яке ми як суспільство, як люди можемо сьогодні передати, поділитися для того, щоб наші захисники почували себе потрібними вдома, тут, на своїй рідній землі, серед своїх рідних людей. Про те, як бути поруч у складний момент, дати силу і надію тим, хто захищає країну, говоримо з капеланами-волонтерами Ярославом Шкляром і Оксаною Кисельовою. Доброго ранку вам.
Добрий раночок.
Да, доброго ранку.
Добрий ранок. Дякую, що прийшли до нас в гості.
Добрий раночок.
Ем, нещодавно бачилися, ну як, в цьому році мали спілкування з пані Оксаною. Вже раді, що Ярослав міг також приєднатися. Що змінилось за цей час, от саме в потребах військових у госпіталях? Можливо, є чим поділитися, чи все-таки ситуація така сама?
Ну, що змінилося? Е, Наразі потрібно якомога більше там якихось медичних засобів допоміжних, так? І вони навіть е, су- стають більш сучасними, ми самі для себе їх відкриваємо. Але що не міняється, це потреба в увазі. Потреба, щоб хтось був поруч, вислухав, да? М, питання ставив, ну, не такі, що приносять біль. Був поруч і не нашкодив, ну, якщо коротко.
Угу. Ви вже за ці роки, скільки займаєтесь волонтерським ось таким капеланським служінням, вже у вас є якісь сформовані, можливо, або правила, або якась пам'ятка капелана, волонтера, який може прийти поспілкуватися, такий чек-лист для того, щоб люди могли зорієнтуватися, що можна, що не можна, і як правильно будувати спілкування із пораненими військовими?
Так, ну з військ- з військовими вітаються взагалі як? Бажаємо здоров'я. Це по-перше. По-друге, треба запитати, чи можна увійти. Да? Ми не заходимо як до себе додому. Ми питаємо, чи можна увійти, чи можна поспілкуватися. Якщо ми отримуємо згоду, тоді ми вже наближаємося і спілкуємося. Там, звідки ти, як ти. І людина вже розповідає те, що заважає, ну, за потрібне. Ну, це таке, ну, зв- звичайні там культурні аспекти.
Угу.
Да.
Ну, саме головне, щоб це було безкорисливо, що вони, перш за все, та людина, котра ходить до особливо поранених важких або їхніх родин, там, вдов, сиріт, повинна зрозуміти, що вона їх любить і вона це хоче робити. Це перш за все. Тобто Ну, ці поранені або важкі поранені, вони дуже це, ну, вони відчувають. Якщо ти прийшов, як вам, нам кажуть, що нам не треба приходити для галочки молитися, або просто прийти на свята, там, на Пасху, на Різдво чи там, на День Незалежності, і ви там, ну, зникли на десь знову на рік чи на півроку. Тобто таке не треба. І вони це дуже відчувають. Нам легше це робити. Чому? Тому що ми це робимо завжди, як мінімум, вівторок-четверг, потім вивозимо їх в кав'ярні в, в, в інші дні, там в неділю або там в суботу забираємо їх гуляти на візках. І коли, наприклад, у нас дуже важка лікарня, у нас в основному це важкі поранені, да? І у нас дуже мало хто ходить або на візках їздить. Але ті, кого ми забираємо, вони потім передають ну, інших, хто приходить в палату. Наприклад, у нас їх шість чоловік в палаті, і ну, вони їх там на реабілітацію, і вони передають, хто до них ходить. Це дуже важливо. Ось. І ще не треба цього боятися, тому що дев'яносто п'ять відсотків ти просто слухаєш, тобто ти будеш поруч. І от вони тобі розповідають, у нас був такий випадок, ми евакуювали з Харківщини важкопораненого, нас попросили до Києва, ну тобто він мог в автівку. Ми срочно, ну, дуже терміново виїхали зранку, поїхали в Харків, нам передали. І ми їхали, зупинялися на заправках, там таке інше. Молодий хлопчинка, двадцять два роки. Ось. І ми десь їхали, ну, з Харкова довго їхали, тому що не поспішали, а по, ну, багато зупинялися. І десь за Яготином, тобто про що йшла розмова? От він весь час з Харкова до, ну, до, можна сказати, навіть до Березані, він просто розповідав за все, за себе, за війну, за сім'ю, за родину, а він був весь, ну, в цих наколках. Черепа, там, кості, ну, там все дуже такий весь чорний. І е, потім, коли ми вже сюди приїхали, е, це питання, я вам заплачу гроші. Ми кажемо, не треба заплатити, тому що це служіння нашої церкви, наших друзів. Ми всім робимо безкоштовно, і для нас це честь от вам послужити. І оце вже все. Оце був знак для нього, і він почав вже розповідати за духовне. Чому в нього, я кажу, а чому в тебе такі наколки, черепа, там, там смерть, все. А він каже, я не знаю, мені це сподобалось. І він починає розповідати все, відкриватися. Тобто, наприклад, ми їхали п'ять годин, а десь уже за годину до Києва, до, ну, коли ми в іншу лікарню везли, він вже почав оці душу відкривати. Тобто п'ять годин ти просто слухав, все слухав. І він розповідає, яка в нього родина, бабуся інвалід, у нього ще є маленька е, братик-сестричка, він старший, йому двадцять два роки, він там з якоїсь області. І він ну, каже, я отримую ці, я отримую, я багатий, каже, я отримав двадцять дві тисячі, я вам заплачу. Я кажу, добре, а що ти ще? Да я все на моїм брату і сестрички. Мама, я от не, не пам'ятаю. Тобто просто бути поруч. Бути поруч, і вже Господь відкриє, е, що спілкуватися. Вони дуже цінують час. Час, котрий ти приходиш.
Ну, так, так.
Чому? Тому що ти приходиш Це безкорисно, безкоштовно. Вони знають, що ти там сантехнік, але ти відпрашуєшся на праці своєї, і ти приходиш в свій вільний час. І от коли люди будуть приходити в свій вільний час, вони це дуже цінують, дуже цінують і ну, просто вас будуть чекати. От це останній випадок був. Ми, у нас автівка зламалася дуже, тому що у нас десь близько вісімдесят тисяч кілометрів за рік ми проїжджаємо, і ми були без автівки десь півтора тижня. І хлопці, вони знали в лікарнях, що ми без автівки саме їздимо там. Ну, там таксі наймали, якщо треба їх вивозити на візках. На прогулянку ми на двадцять четверте Незалежність забрали їх в парк, там у нас жіночка без ніг є там.
Да. Два хлопці.
І коли ми приїхали вівторок у цей в лікарню, і о, у нас, ну, ви розумієте, що о, дороги нема, тобто ці бетонні плити. І оцей хлопчинка, який без ніг, ми його забрали теж на двадцять четвертого там на таксі, і він побачив, що ми приїхали на машині, і він оце по бетонним плитам до нас, ну, просто летить.
На своєму, на інвалідному візочку поспішає, посміхається.
Да, на війну просто летить. Він без ніг, щоб просто нас зустріти. І потім я кажу: Юрчик, вибач, я не, ну, не обідав ще, я піду там булочку куплю там. Там я пішов і кажу, а він каже, я тобі чекав в палаті, добре. І потім він заїжджає в цю, в, ну, в лікарняну кафешку і нам купує ще дві булочки з Оксаночки.
Кафе.
Каже, Оксаночки передаш. Тобто оце от увага, ця любов, яка, ну, вона дуже, дуже коштує.
Да.
Не завжди ж е, такі теплі прийоми від е, військових ви отримуєте. Якщо це е, глибокі травми не тільки фізичні, але й е, душевні, коли люди зневірюються у існуванні взагалі Бога, а ви приходите як капелани, і вони розуміють, що це буде говорити щось там е, молитви, духовне, Божу любов, а вони в це вже в цей момент е, не вірять. Який підхід ви знаходите до таких людей?
Знову те ж саме правило, ти робиш це безкорисно з любов'ю, все. Тобто наше правило таке, якщо ми по лікарням ходимо, коли ми заходимо в палаті, ми завжди замічаємо це судно. Сечу і таке інше. Ми одразу ж беремо, виносимо, миємо руки при них, показуємо, що ми. Для них це велика честь. Що ми ще робимо? Якщо хлопчинка, одна нога у нього, і він там підлоги там доторкнувся, і ми його переносимо, ми обов'язково стаємо перед ним на колінах, беремо вологі серветки, витираємо ноги. Тобто оце, оце ламає всі кордони. Це по-перше. По-друге, да, стикаємося з такими, якщо ми, ну, дивіться так, у нас через нас з Оксаночкою за місяць проходить від двадцяти до п'ятдесяти важко поранених хлопців. У нас великі палати, два поверха. Тобто за цей час у нас дуже багато їх пройшло. Але е, такі випадки, які от, ну, вони так зустрічають, були такі випадки, у нас ну, не сприймали, але коли інше в палаті ми, от, ну, ми ж не можемо заради одного п'ять не будемо до них сідати. І ми слухали, розповідали за себе, знову за себе.
Ти розповідаєш не те, що десь прочитав там чи побачив фільм, ти за себе. Як ти живеш, що ти робиш, чому ти приходиш, що ти робив до війни, це дуже воно важливо. І потім вони ламаються. О, ну, такі випадки, да, Пашенька?
То, тому що вони, можливо, мали досвід спілкування інший, да, і вони сприймають нас інакше, так, як то знають. Бувало так, що заходиш в палату, кажеш: доброго дня, ми військові капелани. А він каже: я не помираю, мені не треба капелан. Ну, людина розуміє так потребу капелана, якщо ти вже при смерті. Друга каже, я, я не бо-, в Бога не вірю, мені не треба нічого розказувати. Кажу, а що ви, ви ну, думаєте, що ми зараз прийдемо, вам будемо тут лекції читати? А для чого? Ми просто прийшли запитати, як ви. А, ну тоді давайте поговоримо. І тоді дійсно, розповідаючи, чим ми живемо, наші принципи, а вони основані на Біблії, вони по-, інакше починають дивитися, у нас зав'язуються дружні стосунки. Але людина має право, ми кажемо, ти можеш не вірити, але ми тебе поважаємо перш за все як людину, як особистість.
Велику людину, да.
Да. І ти велика людина, тому що ти вже переможець, ти, е, борець між добром і злом. І ти на добрій стороні. І вони теж так думають, а дійсно, ну, інакше і на себе дивляться, і вже на нас.
І потім вони починають відкриватися, як вони були врятовані. От останній наш випадок, ми в неділю теж в лікарню поїхали, mm-hmm. Вибух був перед ним, а загинули всі за ним. Він дуже важкий, нам в комі був, та. І він, та, я не буду Бога. Ну, я кажу, нам все рівно, будеш ти, не будеш там. Ну, тобто ми ну, нормально спілкуємося, тобто на ти. Головне, що ти живий. Це вже чудо. І оце, і все. Пішло. І він, да, це чудо, і він починає розповідати, як воно було, це переживати, каже, ну як, як от вибух передо мною, всі за мною загинули, я залишився. І оце вони всі, всі сто відсотків, хто потрапляє з поранень, всі сто, я не кажу, даже, ну, майже дев'яносто дев'ять, всі сто кажуть, якби ні, якби не то, якби не сьо. І тут ти заходиш там, вже кажеш, ну да, за вас дуже моляться, ми, от сиріт у нас дуже багато є, ми теж кажемо, що всі молитись за сиріт, тому що за них ну, нема кому ну, слово перед Богом сказати. І ми теж розповідаємо, а також передаємо вітання з цього ліжка. От хто до тебе тут був. От був важкий, він тут був там п'ять місяців лежав. Тобто ми кажемо, що у нас в лікарні є чудеса, дива, молимося, ми, наша церква, групи. І починаємо розповідати, і вони все рівно, ну це, ну, то, що, то, що він залишився все живий, це вже чудо, все. І Господь, ну, ставить на них свою печатку і все.
Да.
Нам це головне.
Да, а, а, а досвіди – це правда, і це надія для них, і вони за неї вхоплюються.
Да.
Чому б і ні, якщо Господь може своєю любов'ю зміцнювати, зцілювати.
Угу.
Як ви взагалі от, тримаєтесь в такому графіку? Ми розуміємо, що ви просто своє життя розділили з багатьма іншими людьми, так? Тобто, так, ви кажете вівторок, четвер, але там і вихідні, там і завжди на зв'язку, якщо треба поїхати і так далі.
Мгм. Мгм.
Чи буває у вас таке, що ви відчуваєте якесь виснаження, або якщо ж ні, то як у вас так виходить?
Ну, якщо за виснаження сказати духовне, то такого ну, ну, в нас особисто не буває. Чому? Тому що, е, ну як, у нас є ціль, так, це по-перше. По-друге, ми фізично втомлюємося, да, да, ну висипаємося десь там таке.
Ну так.
Ну, але є ціль. Знову, їм поганіше, чим нам. Все, ми від цього відталкуємося. Це по-перше. По-друге, за виснаження я це ну, не розумію чому. Тому що я, ми від дружин своїх і чоловіків не виснажуємося. Да? І не кажемо, я виснажився, я піду погуляю там з той, з той, з тим. Ну, розумієте, да? І від своїх діточок і батьків. Тобто, ну, ми вважаємо, що якщо це людина поставлена, люба людина, яка служить Господу, вона не може бути виснажена. Вона може просто ну, втомитися фізично, да, не виспатися, там, не доїсти, не таке.
Втомитися, да. Тимчасово.
А виснажитися, ну, я, ну, я не знаю. Ми, ну, ну, дивіться, у нас був такий досвід е, за виснаження, да, можна сказати, ну це не виснаження.
Ну, ми такого не переживали.
От всі чотири чоловіка, за котрих ми молилися, вони приїхали всі з обмороженням. Руки і ноги. І всім їм відрізали дві руки, дві ноги. Ну, в різних стадіях, тобто всім. Але ми до них ходили, давали надії, що буде дива. Там, ну як, ми не те, що кажемо, що буде, що є дива в лікарні, ми будемо молитися. Їх там не відрізали зразу, там тягнули тиждень, два, а потім всім. Всім. І ми з Оксаночкою тоді, коли ми всім відрізали, всім четверим чоловікам відрізали дві руки, дві ноги, ну в різних степенях там, ступенях, так? Ми тоді стали, як ми вирішимо це питання? Завжди на коліна. Становимо на коліна і Богу так і кажемо: Боже, ми в лікарню не підемо. Ну, якщо б там раз в квартал там відрізали, це дуже погано. Ну, ми б, а коли всім одразу ж за один тиждень. І ми так і кажемо: Боже, ми не підемо в лікарню. Ну як ми? Ми їм в очі дивимося, тому за п'ятдесят років ця дитинка його витягла, і тому ноги, і тому відрізали. От, от що нам робити? Як ми зайдемо в лікарню і будемо казати: добрий день, там, бажаємо здоров'я, ми знову прийшли. А Бог каже, йдіть. От просто йдіть. І от у нас була палата, де цей чоловік був за п'ятдесят, їх хлопчинка, дитинка, котра його витяг. І ми заходимо, і вони так, у нього, а його сестра кормить, просто годує, да, тому що у нього руки вже.
Ну, да, з ложечки, да. Угу.
І е, вони так на нас подивилися і, і, і посміхаються. Починають посміхатися, ми вас чекали, ми вас... І ми зрозуміли, що це відповідь від Господа. Що би не трапилось, ми знаємо ще наше одне правило, що Господь любить більше, ніж ми, знає більше, ніж ми, і, і ну, за них турбується більше, ніж ми. А наше просто ну, завдання йти.
Да, і відповість на всі питання їх, ну, більше,
Просто йти. Да.
Угу.
чи- ніж ми можемо відповіді дати.
Да, нема у нас відповіді, ми так і кажемо, нема. Ну, вони кажуть, ми не віримо в Бога. Ну, нам, ми кажемо, нам не треба.
Ну так, бачимо, що чесність найголовніше в цьому процесі.
А,
Оксано, от за вашими спостереженнями, як змінюється взагалі от суспільство? От ваше оточення, от ви спілкуєтесь з людьми і спілкуєтесь а, з військовими. Чи змінюється у суспільстві розуміння а, людей, поранених, військових, хто повернувся з пекла в прямому сенсі. І що сьогодні бракує ще суспільству, що потрібно вплекати, розвивати для того, щоб наше суспільство було єдине і не розділялося на ветеранів і цивільних?
Ну, знаєте, <clears throat> з року в рік горя стає все більше, да? І хлопців постражда-, <clears throat> постраждалих, а хлопці це ж не вони одненькі, у нього є сім'я, дружина, мама, тато, тобто таких страждаючих стає все більше.
Так.
І ми дивимося навіть по поїздкам на Донеччину, Харківщину, там нам самі люди, ну, кажуть, і військові, що волонтерів стає все менше і менше. Тобто висновок, горя стає більше, а допомоги всілякої і участі стає все менше. По різним причинам. Там люди, може, там вже втомилися, хтось, ну, вже не хоче, вже не вірить. Але тим, хто каже, я не буду допомагати, тому що я не хочу там державі чи якимось конкретним лідерам допомагати, ми кажемо, ну ви ж не допомагаєте, ви допомагаєте конкретному хлопцю з якоїсь області, він лежить, як ми з Ярославом ходимо. Ми нікуди не фонди, ніяких допомог не робимо, а особисте спілкування е, приводить до того, що ми знаємо їх потреби. А потім щодо, ну, багато чуємо е, із-за того, що горя багато, да, і нарікань стає все більше, нарікань і прокльонів стає все більше. Е, тому що підпитують себе інформацію відео там різною, да, і це так не може залишити байдужим, соответственно, визиває негативні емоції, і людина вариться в цьому. І ми кажемо, давайте, якщо стає, є е, негативна сторона, да, там, яка приводить до цих всіх прикрощів, то є і сторона постраждала. А що ви робите для постраждалої сторони? То, ну, ми закликаємо всіх от не просто там проклинати, там, казати, які ті не гарні чи ті не гарні, просто зверніть увагу на тих, кому є потреба, допомогти. Да? І цей час потратьте на те, що підіть в лікарню, чи у вас є... Не, не всі можуть ходити в лікарню, сусіди, огляніться навкруги себе, ви побачите людей, які просто хочуть, ну, уваги, підтримки, ну, того, щоб там хтось з ним навіть прийшов на каву.
Угу. Тобто ресурс витрачати не на прокльони, тому що це ж ресурс, який ти можеш витратити на користь своїм близьким.
Да, так, да. Да. Час, сили, нерви.
Ти, ти ніяк не зарадиш. В тебе є поруч люди, яким потрібна підтримка.
Отож, так. Угу.
На завершення, от я впевнена, що у вас є якийсь девіз, якийсь, який є з писання, який ви собі повторюєте, можливо, не один.
Угу.
Чи можете поділитися з нашими глядачами?
Да, знаєте, от ми про це теж також думали з Ярославом, що ми вже скільки років? Ну, з дев'ятнадцятого року на, на Донбас їздимо, з двадцять другого року так в волонтерстві, в капеланстві, в капеланстві, в капеланстві.
Багато років.
Так, і на початку наші кроки, можливо, десь були не дуже сміливі. І ми б це думаємо, якби оцей досвід, який ми зараз надбали, ми були б сміливіше, вступали, брали на себе більше. І от, як написано, знаєте, згадується цей вірш, в Друге Царів, тринадцята глава, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий вірш, там, де пророк Єлисей казав, після цього Єлисей наказав, візьми свої стріли, і той узяв.
Е, Тоді знову сказав цареві Ізраїлю: бий ними по землі. Цар ударив тричі й зупинився. А Божий чоловік розсердився на нього і сказав, потрібно було вдарити п'ять або шість разів, тоді ти розгромив би сирійців дощенту. От ми собі думаємо, чому ми отак от потрохи діяли, да? Ну, там, набрали на себе відповідальності. Треба було більше, тому що за ці, ці роки ми побачили, як Господь допомагає, дає усяку підтримку, навіть з нічого, навіть з нулем в кармані, але ти починаєш діяти, і Господь по дорозі, ну, дає на все необхідне, і на пальне, і на там турнікети, які там потреба така термінова, да, там концерти, дякую там нашому храмі і Каріна, вона організовує, наша ведуча з молоддю.
Ну, концерти, да.
Е, так, оце, да, що ми собі нагад...
Що, жаліємо.
жаліємо і нагадуємо, що і наразі брати на себе більше навіть. Ну, Господь дасть відпочити.
Ну, да.
І ще одне ось
Ну, а ще от Лука дванадцять десь.
сорок, сорок два.
сорок зараз де. А Господь сказав, хто є вірним мудрим управителем, якого пан поставив над своїми слугами, щоб давати своєчасно мірку пшеницю. Блажений той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить. Ми з Оксаночкою на що звернули увагу? Що всі ми з вами мудрі управителі, тому що Господь нам все довіряє. Це по-перше. По-друге, він тут закликає своєчасно. Тобто зараз війна. У нас час такий. Тобто кожен повинен на своєму місці щось робити. От кажуть, там, ми все молимося за мир. Да? А що ми для цього робимо, щоб мир настав? Ну, швидше. Це по-перше. І по-друге, блаженний той раб. Блаженний той раб чому? Тому що він щасливий. Якщо ми з вами всі не будемо щасливими, ми це щастя не зможемо передати цим родинам, цим вдовам, сиротам. Якщо ми будемо, от ви дуже розумно сказали за ресурси, якщо ми це будемо передавати цей негатив, то ви розумієте. От ми з вами всі повинні бути блаженними. От цими блаженними і щасливими, і тоді щастя, це блаженство буде переходити на хлопців, на їхні родини, вони будуть мати надію на життя у нас, біля з нами, в нашій країні, вони будуть знати, що є люди, які оці дають надію. Тобто ми, ну, рахуємо, що ми повинні бути блаженними, тобто щасливими.
Дякуємо за ваше служіння. Дякуємо за те, що ви до нас прийшли поділитися тими досвідами, які є у вашому служінні.
Слава Богу.
Ми вам зичимо дійсно Божої підтримки і людської підтримки тих, хто поруч із вами, щоб ви відчували цей ресурс, мали його і продовжували транслювати тим, хто сьогодні дійсно потребує вашої уваги і уваги кожного з нас. І не просто уваги, а участі, нормальної людської участі у цьому житті. Тому ми чекатимемо вас знову через якийсь час, щоб поділитися ще про ваше служіння. Нехай Бог вас благословляє.
Дякую навзаєм.
Так, слава Богу за вас, нехай підкріпляє ваші сили і всіх тих, хто з вами, кого, кого Бог вам довірив. Це велика відповідальність і велике натхнення те, як ви це звершуєте.
Да, пусть Бог поможет.
Друзі, ранок надії триває, на черзі нас невеличка пауза, до вас скоро повернемось.